У російському Саратові поскаржилися на нічну атаку дронів. Жителі міста розповіли, що чули понад 10 потужних вибухів. Під ударом опинився місцевий НПЗ. Про це пишуть російські пабліки, а також український Telegram-канал «Супернова Плюс». Що відомо, ще на початку доби, 19 січня, губернатор Саратовської області Роман Бусаргін заявив про загрозу БПЛА в регіоні. Цитую: "Локально в місцях можливої загрози можуть працювати системи оповіщення. Усі екстрені служби приведені в повну готовність", написав російський чиновник. Локально спрацювали системи сповіщення, зокрема в Саратові, сусідньому Енгельсі. Жителі цих міст слухали виття сирен під акомпанемент вибухів. І потужні вибухи гримлять над Саратовом. Система ППО в ці хвилини активно відбиває атаку українських БПЛА. Як розповідали місцеві жителі, загалом було чути вже понад 10 потужних вибухів. Попередньо знищено вже кілька ворожих дронів. Також про гучні звуки сирени і віддалені удари повідомляли жителі Енгельса, написав один із пропагандистських російських пабліків. В Енгельсі канонада і виття сирен супроводжувалися також гулом двигунів військових літаків. Окупанти на тлі атаки взялися рятувати авіацію, розташовану на місцевому аеродромі, від можливого знищення, написав телеграм-канал «Аксілінова Плюс». Ані пропагандисти, ані губернатор області нічого не повідомляли про наслідки атаки, на відміну від місцевих жителів. Так, у мережі з'явилося відео, які ви побачили, і там було відео, судячи з голосу за кадром, дитина коментувала це все. Автор відео люб'язно підказав, що вибухи лунали в районі місцевого нафтопереробного заводу. Саме він, стверджує вже Супернова Плюс, був ціллю атаки. Про її наслідки наразі інформації немає. Тим часом на тлі загрози БПЛА в Саратові та сусідній Пензі ввели план «Ковьор» у місцевих аеропортах. Це вкотре сигнал, що українська армія працює над зниженням ресурсної бази окупантів, змушує їх тримати сили на оборону, а не на наступальні операції частково. І в цьому сенсі тактика абсолютно виправдана. Рівень відповідальності за власну безпеку вони відчувають на власній території, на власній землі. І це психологічно і стратегічно посилює оборону України. Хочеться вкотре підкреслити, наголосити на тлі того, що пишуть в російських телеграм-пабліках, що це не про якесь насильство, це про точкову роботу саме по ключових об'єктах ворога, аби Розуміли, що відповідальність за все те, що робить російський окупант на нашій землі, ця відповідальність обов'язково буде. Тому ми дякуємо Силам оборони України за такі успішні операції на території Російської Федерації. І тим часом додам, що вибухи лунали не тільки на території Росії, але і на півночі Китаю. На сталеливарному заводі стався потужний вибух, який забрав життя щонайменше двох співробітників, робітників і залишив десятки співробітників із травмами, ставши однією з найбільших промислових аварій регіону за останній час. Про це пишуть в China Xinhua News. Обставини події, що відомо, вибух стався в день 18 січня на підприємстві Inner Mongolia Baotou Steel Union у внутрішній Монголії. За даними місцевих ЗМІ та Державного центрального телебачення Китаю, на майданчику заводу здійнявся величезний стовп диму. На місці аварії працюють рятувальники і правоохоронні органи. Проводиться пошук зниклих безвісти співробітників. Жертви і постраждалі, що про це відомо. За останніми даними, двоє працівників загинули, 8, як пишуть, вважаються зниклими безвісти, а 84 людини доправлено в лікарні з різними травмами. Місцева влада заявила, що вже вжито заходів щодо відповідальних осіб відповідно до законодавства КНР. Про саме підприємство, то ось Inner Mongolia Baotou Steel Union входить до числа найбільших виробників сталі в Китаї. За даними Всесвітньої асоціації сталі, у 2024 році компанія посіла 16 місце в країні, випустивши 15 мільйонів тонн продукції. І завод відіграє ключову роль у металургійній галузі регіону і забезпечує значну кількість робочих місць. Щодо дій після аварії, то дійсно пошуково-рятувальні групи продовжують роботу на території заводу, оцінюючи масштаби руйнування і перевіряючи стан обладнання. Слідчі з'ясовують причини вибуху, щоб запобігти аналогічним інцидентам у майбутньому. Тому про причини ми дізнаємося згодом. Україна через складну енергетичну ситуацію внаслідок атак Росії починає жити за новими графіками. Відтепер світла може не бути понад 16 годин на добу. Про це заявив гендиректор енергетичної компанії «Ясно» Сергій Коваленко. Повідомляє з посиланням на його пост у Фейсбук.
Ситуація в енергосистемі змінилася. Якщо раніше понад 4 черги означали екстрені відключення поза графіком, то наразі країна починає жити в графіках у 4, 5, 5 черг.
Він зазначив, що максимальні інтервали 7 годин без світла і 3,5 години зі світлом наразі не актуальні. Графік ймовірних відключень теж не актуальний, і за обмеження у 5 черг із 6 відключення можуть тривати понад 16 годин. Це поточна реальність, пояснив гендиректор «Ясно». Що ситуацією у Києві і чому бути без світла 16 годин краще? За словами Коваленка, Київ наразі живе в режимі екстрених відключень, орієнтовно 3 години зі світлом і 10 годин без. Однак ситуація різниця від району до району.
На жаль, ще дуже багато кейсів з аваріями у будинках. Дуже часто це питання до прибудинкових мереж і ЖЕКу та ОСББ. Тому алгоритм дій, коли ви думаєте, що у вас аварійна ситуація без змін. Спочатку звертаємось до ЖЕКу або ОСББ. Електрик проводить огляд і робить висновки. Якщо проблема не в будинку, виправляє її. Якщо проблема з мережами, то ЖЕК або ОСББ подають заявку до мережі.
Водночас гендиректор Ясно навів аргумент, чому відключення в інших регіонах, які триватимуть понад 16 годин, все ж краще, ніж ситуація у Києві. Коваленко пише, це не через енергетиків, а через цинічні атаки ворога, які намагаються створити гуманітарну катастрофу. Але навіть такий жорсткий графік кращий за повну непередбачуваність, бо є орієнтири, розуміння, коли світло все ж таки має з'явитися. Щодо покращення ситуації, він каже, що поки сказати складно. За словами гендиректора Ясно, українцям треба пережити ці сильні морози, а з потеплінням споживання має зменшитися. Водночас ключовим фактором є обстріли енергетики, які спрогнозувати неможливо. Усі профільні служби працюють в координації, аби якомога швидше відновити подачу тепла у 143 київських багатоповерхівках, які залишилися без опалення через російські обстріли на початку січня. Про це у своєму телеграм повідомив міністр енергетики Денис Шмигаль.
Через низькі температури та зношену інфраструктуру фіксуються постійні локальні аварії. Ремонтні бригади працюють над відновленням тепла у 143 будинках. Завдання – максимально прискорити ремонти, тому для допомоги місту залучаємо додаткові сили. Вже зараз до роботи стали додаткові ремонтні бригади від Укрзалізниці та з інших регіонів.
За словами Шмигаля, вже зараз у столиці працюють 10 додаткових ремонтних бригад, які делегувала Укрзалізниця та ще 8 з Київської області. У понеділок до Києва мають прибути ще бригади з Рівного та від залізниці.
Щодо світла та технічних рішень, ситуація залишається складною, додаткове навантаження створюють морози. Наразі над відновленням електропостачання вже працюють 60 бригад, 12 з яких прибули з інших областей.
Він також повідомив, що ведеться робота над системними рішеннями і анонсував доставку 55 генераторів з резервного хабу Міненерго. Паралельно проводиться верифікація наявних когенераційних установок, які генерують електрику і тепло для швидкого введення додаткових потужностей. Якою у вас є ситуація зі світлом? Будь ласка, пишіть. Вечірки незламності продовжуються у Києві. Так їх охарактеризували користувачі соціальних мереж. На цей раз вечірка у ЖК «Севен». Давайте побачимо.
Нам обіцяли темряву, холод, страх, паніку, а в результаті люди вийшли у двір, увімкнули музику, зібрались разом і зробили пікнік, хоч днями без світла, без води, без опалення, але з теплом одне одного. При апокаліпсисі, як вже жартують українці, ми виживемо. Тільки ми виживемо. Як написали у Visit Ukraine, цього січня зимові дні для українців починаються з багатьох шарів одягу, холодного повітря в оселях, світло і опалення то з'являються, то зникають через атаки Росії на цивільну інфраструктуру. Люди кутаються, дихають у долоні, шукають тепло будь-де, і водночас хтось виходить на двір, помічає сніг і починає танцювати. Паралельно ті, хто тримає країну на ходу, зустрічають холод віч-навіч. Рятувальники та енергетики працюють цілодобово. Наші захисники проводять морозні дні і ночі на позиціях, стоять на варті серед снігу та мінусових температур, майже не маючи змоги відпочити чи зігрітися, аби країна могла жити далі. Підійматися – це вибір, який українці роблять щодня. Дякуємо кожному в Україні, хто продовжує підніматися, жити, піклуватися і боротися. Дякуємо усім небайдужим, хто допомагає тваринам. Ми вкотре звертаємося до усіх українців з проханням долучитися до порятунку безпритульних тварин, які особливо потерпають від морозів, нестачі їжі та води. Наприклад, користувачка TikTok Дар'я Зірка опублікувала відео, в якому показала допомогу безпритульному собаці. Дівчина придбала для песика теплу кофту в секонд-хенді всього за 79 гривень. Давайте побачимо.
Мені без різниці, що ви скажете про мене, але я купила цьому песику кофтинку в секонд-хенді. Ця покупка обійшлася всього 79 гривень мені, це мій скарб. Але я не можу дивитися, як вони трусяться на цьому снігу. Жахливо.
Це так важливо зберігати людяність в екстремальних обставинах і так необхідно дбати не лише про людей, а про тих, хто повністю залежить від людської доброти. Тож давайте разом забезпечимо регулярний доступ до теплої питної води, годуватимемо тварин у місцях їхнього перебування і будемо надавати укриття, пропонувати сухі утеплені місця. Так приємно бачити, як і бізнеси долучаються до ініціатив. Зараз ми продемонструємо вам ті картинки, які з'являються у соціальних мережах, і те, що публікують користувачі. Ось нова пошта, котик пригрівся. Також далі ми побачимо інші картинки, які публікують. Ось собаку запустили всередину одного із магазинів. Люди, ви неймовірні, пишуть, завтра піду до цього консультанта, колготи придбають. Ось ми бачимо теж серед парфумерії лежать собаки. І Ми щиро дякуємо дійсно тим, хто допомагає усім безпритульним тваринкам у такий час і у таку погоду. Як завжди, прошу вас долучатися до актуальних зборів, які є в нас. Ми збираємо на автівку для ГУР. Кожна ваша гривня важлива і без перебільшення рятує життя українським бійцям. Чим більше донатів, тим менше, відповідно, окупантів російських. Скануйте QR-код і переходьте до щоденного донату. Ми вам щиро дякуємо за вашу підтримку і за те, що ви допомагаєте силам оборони України. Це дуже важливо. Пам'ятайте, що якщо ви залишаєте свій донат від 200 гривень, то ви автоматично берете участь у розіграші iPhone 16 на 256 гігабайт, тому, будь ласка, долучайтеся. І у вас є змога отримати цей непоганий приз.